Чергу подякувати нашому предстоятелю, предстоятелю Української православної церкви за всебічну підтримку нашого медичного підрозділу, який сформований фондом підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського. І подякувати за те, що коли відбувалися Покровські ярмарки, в тому числі частина коштів зібраних пішли на те, щоб купити амуніцію. До цієї справи багато і волонтерів, і вірних Української православної церкви, в першу чергу Київської єпархії долучилися, і ми змогли придбати для всіх бойових медиків, які виходять одночасно на ротацію, дуже гарної якості засоби особистої безпеки. Це броніки з керамічними плитами, це дуже класні і дуже потрібні фастівські шоломи. От, так що дякуємо всім, хто долучився, і маю надію, що ми і далі будемо робити ласкою Божою, молитву нашого предстоятеля і вашими владико молитвами багатьох вірних Української православної церкви. Ці дуже важливі справи заради миру, заради перемоги, заради світлого майбутнього народу українського, заради спасіння життів та здоров'я захисників України.
Отець Вячеслав, ви сказали, що вже зроблено, а я знову згадав Євангеліє. Хотів би побажати вам, щоб люди долучалися і будуть долучатися люди. Хто від свого багатства, а хто від своїх бідності. Але кожен свою лепту, щоб вносив і підтримував те, що ви робите, те, що ви робите для української армії і взагалі для українців. Господь через добрих людей вас не залишить.